І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy сто. І сьогодні ми будемо грати Війна з мемами, п'ята частина. Поїхали! Так, називається Блокмод, хто не знав. У мене тут є приватний сервер, але я не хочу на нього, я хочу з раками повоювати. Ох, ти бачите, як змінилось воно? Такі, такі текстури почали. Бачите, які текстури? Дивіться, що я зараз зроблю. <laughs> Я рака вбив так. Тепер їдемо як, як далі від нього. Ой. Все, машині хана. Так, і дивитись, що я зараз зроблю. Що буде, якщо пр-пр-патапім плюс, а де тут шість сім? Плюс скібіді туалет. Буде six скібіді туалет. <laughs> А це я придумав. Так, ну йди ти відсюди. Ти чого я стрі... Ти чого в мене стріляєш? Я в тебе зараз як постріля. А, він в монстрів, вибач. Я сам від них тікаю. Йди від мене. Дивитись, зараз ще з пулею буде. Вона якось нагнулась трохи. Та там, там ще більше монстрів. Привіти! Привітики, пістолетики. Так, Никіта, я бачив, він був в онлайні. Якщо він побачить, що я знімаю війну з мемами, мені буде хана, тому що коли знімаю війну з мемами, я їх завжди знімаю, коли відео для вас знімаю. Бачите, я в цей сервер майже не граю, щоб для вас зняти. Ну, все, полетіло. Привітики, пістолетики зомбі. Який він дуже гарний. Гарний. Ага, тут ще зраки, який в мене поверх? один, два, три, чотири вро... вроде. Ой, Никіта мене взламав. Він написав, да, та, він написав так. Та ну чому в цей момент? Так, він щось хоче брати. Е, не... Никіта, ти що робиш?
Никіта, ти що зробив? Він пише, ну, ну, нужно. Тире, нужно, нужно. А, він треба чомусь хотів написати. Нужно піти. І зірки, я, кажись, зрозумів. А, е. Я тут нужно. Він написав, можна пити. Він, мабуть, хотів написати оце. Нужно пить. Друзі, я цього не буду говорити. Так, е, і що тут є цікавого? Він... А, це він шукає. Я подумав, що я щось виберу. Е. <laughs> Подивитись. Никіта, це, це ти, Никіта. Це Никіта. Дивитись, це Никіта, коли мене взламав. Він пише, я как тебя. Ой. Я, я как тебя, він мені написав оце. Я як тебе? Ні, ну скажіть, що його крутила, як не пійми кого. Е! Його ще в зомбі вбив, що відбувається? Ах, він що пише? Ах. Ах ти. Так він мені написав. Да, я так. Умовляєш? Я, я і так. Я так. Дивитися, що я зараз зроблю. Дякую за машину. А, це, це Никіта. Де я думаю, що це я вже управляю цим. Никіта її навіщо потопив? Він пише, я взламав. Я взламав, він написав. Та він, він нужно пить. <laughs> Нужно пить. Та що він пише якусь ерунду? Він, він знову бере пиво. Никіта, він горить від того. Никіта горить від того, що він просто кружиться. Не можна пити.
Е! Він мене послав тільки що. Друзі, він мене тільки що послав. Ні, ну він просто захотів. Пити. Це дуже жартково. Він просто мене послав. Да від Никіта. Ти скоро при відео будеш мікрофон увімкнути, такий говориш. О, е, і материться будеш. Так. Никіта. Це Никіта, коли мене взламує, він просто кружиться. Він просто кружиться, він на грака нападає. Господи, що відбувається? Никіта просто захотів кружитися. У нього знову двадцять хп. Никіта просто захотів. Ой. Він знову пише. Та ну він знову мене посилає, та подивитись. Він ще на грака йде. Він ще на грака йде якогось. Господи. Він грака взяв кудись. Він подумав, як? Е, що він хоче зробити? Ні. Він подумав, як зробити на десять відсотків бо більше всього життя. Йому треба загорітися. Я не, не, я не можу. Він просто крутиться. Від того. Що він візьме? Він якусь пушку загадав. Да що ти робиш? Ти як ще стріляти буде? Він наносить гроку урон. Цією пушкою. Так. Никіта в мене цілиться. Никіта хоче в мене попасти. Дивитись, друзі. Никіта в мене. Никіта, Никіта, він в мене стріляє. Він ще грака. Та я не можу вимовляти слова, це жарт. І знову. І знову. І чого нічого не відбулось?
Він просто грака вбив. А це що, посох? Так, тут десь монстр що шутить. Ну-ка. Та він просто взяв якийсь посох і все. О, він захотів поїсти нормальну їжу. Ну, не дуже нормально, але все одно. Їсть її. Господи, хто там шумить? Це той монстр, Нікіта дивиться. А тут ще смішні, смішніше щось є так. Чого він, він чомусь не може пролистати, странно. На нього монстр він побачив йде. І він собі е, дуже гарний чапала. Він не змог його вдарити. Дуже поганий чапалах. Чапалах. Никіта взяв дуже гарний чапалах. О, він кейк. Він взяв кейк. Happy birthday, сказали. Господи, що тут то стріляє, то ні. Ти що? Да це просто жарти. А він щось побачив, цю піраміду. І що він знову буде робити? Він знову щось шукає. І він побачив поні. <laughs> І він це взяв. Ой, і куди воно полетіло? А чого він? Він дивиться, куди воно полетіло. Куди? І він просто дивиться, що це було. Він дивиться, чи граки є, ну розуміє, що їх багато. Він що, хоче теж політати? Він полетів. Він просто полетів. Дивитесь, друзі. Ой, воно зникло. І він знову падає. О, він в воду цілиться, Никіта. Никіта, в воду цілься. Ой, він, він вмер. Він собі ресет прописав. Тому що в воду не потрапив. Никіта мене смішить. Ой, він щось зараз буде писати.
Как тебе сейчас станет смеш... смешно, він написав. Він написав, як, те, то, як мені стане зараз дуже смішно. Що він зробить? За що ти робиш? Я цього більше всього не люблю. Никіта, що ти робиш? Никіта, да що ти робиш? Подивитись, він мій ноутбук ламає. Подивитись, він туди, туди. Що він робить? Просто що він робить? Він ще кудись стріляє. Я цього більше всього не люблю. Ой, все? І він пише ха-ха-ха мені. Ха-ха-ха такий. Ха-ха-ха. Тобі ха-ха-ха. А це він кашляє? Ага, <laughs> та ви питаються в мене попасти, та й просто не. Ой, то есть Никіта я путаю, друзі. Я їм не керую, це він мене керує. Він пише, я... Я Ловінда. Я вже догадуюсь, що він пише. Я Ловінда. Я просто догадуюсь, що він пише. Він монстра питається ухопити. Грок по... Грок навчився літати. Тут Грок. Он його взяти хоче. Просто взяти хоче. Він ще стріляє. Він там грака цілиться, все вбили. Тільки не треба знову це робити. Дивіться, друзі. Ой, в нього башка. В нього башка за, за, загорілася. Я що, що такі слова говорю? Він як... Подивитись, що він робить. Він як спінер крутиться. Да що він робить, Никіта? Ти що випив знову? Він щось пише, да. Він написав да. Тут да. Е, ну, бачите, що це. Його вбили. Він, мабуть, злий, так, Никіта? А, да, я зрозумів, що він злий. Да, я зрозумів. Никіта, я зрозумів. Не треба мені показувати, який ти злий. Никіта, не треба мене показувати. Він пише всім. А, пока. Всім пока. Друзі, всім до побачення. Никіта мене банить, так?